Не на війні, то на пожежі. Збройні сили України разом із Держслужбою з надзвичайних ситуацій провели перші спільні масштабні навчання після об'єднання в одну структуру. Майже чотириста бійців, вісім десятків спеціальної техніки, зокрема й авіація. І одне єдине завдання – врятувати українців від справжньої катастрофи. Чи впоралися учасники, бачила Олена Ткаченко.
Вибух на підприємстві, будівля просто розвалилася, всередині люди. Вогонь поширюється швидко, шляхи до евакуації відрізані, на допомогу мчать пожежники. Гармати з піною на вогонь, драбини для вцілілих людей. Поспішають і чотирилапі помічники для того, щоб відшукати постраждалих під завалами.
Но для собаки это определенный стресс, то есть это непривычная ситуация, это подъем на э, летательном э, аппарате, и сразу же после этого она должна вступить в работу.
Утім, працюють чемпіони світу з рятувальної кінології. П'ять команд, рятувальник з хвостатим напарником, по двоє бельгійських і німецьких вівчарок, один лабрадор. Під завалами вони шукають живих людей.
Мы приучаем к тому, чтобы собака показывала не просто место, где находится человек, а показывала место, где находится его голова, то есть э, дыхание человека.
Тоді до справи стають люди.
Вибивали стіни, вивільняли із завалів. Ну, вивільнили чотири, чотири людини.
Тим часом навколо місця катастрофи медики розташовують свій табір.
Як казав великий Микола Іванович Пирогов, на полі боя не медицина, а адміністрація відіграє дуже важливу роль. Тобто головне було відсортувати, від цього залежала найбільша кількість врятованих осіб.
Сортують за кольорами. Зелені – легкі ушкодження, жовтий – є загроза життю, потрібна допомога або ушпиталення, чорний – загиблі. Табір росте, бо ж сталося ще два лиха – Д Т П на залізничному переїзді і аварійне приземлення літака.
У нас така служба, що кожен день ми надаємо допомогу, але ну, такого масштабу це було вперше.
Миколин сектор жовтий, врятованих не рахує.
Ну, мінімум п'ятдесят.
Здавалося, впоралися із вибухом на підприємстві, із Д Т П, із аварійним приземленням літака. Аж ні, ось вона справжня небезпека, витік аміаку. Є загроза забруднення навіть не на одну область. Герметизувати речовину, завадити розтіканню і вберегти людей. Ось три слони ліквідації наслідків таких аварій. Робота копітка. А отут вона ювелірна. Сапери знешкоджують авіабомбу. Для цього багато особового складу не потрібно, головне – професійність і, жартують вояки, трохи везіння. Ці всі випадки можуть статися на території України окремо. Утім, нині в них разом працювала Державна служба з питань надзвичайних ситуацій і Збройні сили України в межах навчань. Структури формально об'єдналися в січні цьогоріч і вже діяли спільно під час березневих хуртовин і квітневих повеней.
Тепер для Збройних сил України участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій буде не епізодичним, а важливим системним завданням. Це має бути враховано при їх реформуванні та організації навчально-бойової підготовки.
Президент э, поставил задачу правительству э, на Законодательном уровне, на уровне актов кабинетов министров отработать механизмы задействования армии без э, каких-то дополнительных э, указов.
Взаємодопомога, гадають, надто знадобиться вже цього літа. Очікують неймовірну спеку, отже і лісові пожежі, як гаситимуть їх, продемонстрували на цих таки навчаннях. З землі зазвичай такого займання не загасити, долучається авіація і рятувальників, і вояків, і самих лісників. А далі в бій ідуть солдати, гасять вручну, отак спільними зусиллями долають убивчого червоного півня. З Сумської області Олена Ткаченко, Олександр Кругликов, ен те ен.